Всім привіт, друзі! Всім привіт! Ви на каналі Елена Холланд п'ять, українці за кордоном. Такий у нас сьогодні ранок, сонечко встає, ще немає семи годин. Треба вставати, збиратися, їхати до Ніка в госпіталь. На ніч його залишили в госпіталі. Всім привіт, друзі! Всім привіт! Зібралася, їду до Ніка в госпіталь. Дуже вдячна вам, дуже вдячна за ваші коментарі, за підтримку. Просто, ви знаєте, ну, самі кращі люди у мене в спільноті, самі душевні, самі сердечні. Начиталася вже ваших коментарів сьогодні вранці, вчора ввечері, ну, вже не відповідала, бо пізно приїхала додому, а сьогодні вранці начиталася, просто, ви знаєте, аж духом воспрянула. Чи як це можна сказати по-українськи, мене там хтось виправляє, будь ласочка, виправіть. <clears throat> Їду зараз до Ніка, йому вже трошки краще. Розповім вам обов'язково нашу історію, але зараз, знаєте, дуже спішу. І е, трошечки пізніше, ну, в цьому відео, думаю, е, виберу час і сяду, і все по полочкам розкладу і розкажу вам. <clears throat> А поки що їдемо в госпіталь. Його якби сюди прикріпили. В ортопедію ми ходили. Тут йому тутора робили, в ортопедичне, а тепер він в іншому відділенні. Тут, бачите, можна поїсти. Є автомат з їжею. Ага, зараз не працює, дефект, дефект. Водичку купити, все, що хочеш. Перекуси різні, кока-колу. Тут ще якісь були сендвічі. А, є і сендвічі. Ну, коротше, з голоду тут не помреш. От там є кафешки ще різні. Просто показую вам, як тут все влаштовано. Такі переходи. Нік, привіт! Привіт! Ну що, ти сьогодні вже веселіший?
Трошечки.
Трошки. Перемотані руки від капельниць, да? Що це в тебе ланч? Супчик такий з пакетика, хліб з сиром, йогурт і чайок, да? Ну, ти вже поїв? А, он що, голландський шоколад, голландська посипка. І хліб з сирком, да? Ну, смачного перекусив, да? Трошки.
Ну, тобі всі глядачі наші бажали скорішого видужування.
Дякую.
Читав коментарі?
Ні.
Ні? Подякуй всім, да. Скажи, що почитаєш коментарі, дуже приємно, да? Все, все буде добре.
Всіх вітаю.
Всіх вітаємо ще раз, друзі. Ось Ніка вже виписали з обсерваторії. Тут називається обсерваторія, да? Правильно? Відділення обсерваторії, де йому дослідження робили. Ну, і я вам зараз розповім про наші обстеження і в чому причина такого самопочуття Ніка була. Зараз, друзі, я вам попробую пояснити, який діагноз у Ніка. Значить, виходить, що по аналізу крові дуже високі лейкоцити і високі еритроцити, якби густа кров. А густа кров – це дійсно погано для нашого організму, як ми знаємо. Ну, це все, звичайно, його основне якби захворювання, те, що він може, не може багато рухатися. Ми знаємо, що для того, щоб кров була не густа, треба пити води достатньо, треба рухатися. От, а так як проблема в тому, що він не може рухатися так, як здорова людина, достатньо, у нього такий от застій вийшов з кров'ю, такі от проблеми. Тому йому, значить, вчора зробили якби, ну, кровопускання, чи як то називається, півлітра крові взяли в нього і е, вливали е, крапельницями фізраствор, якби очищали е, цю густу кров. От. Ну, стан трошки покращився його, він став спокійніший, але, звичайно, ще лікування не закінчилося, йому назначили ще, мабуть, таку ж саму процедуру. Ну, після цієї процедури робили аналіз е- і ще назначили через якийсь час теж на таку процедуру. Е- знов, значить, якби очистка крові. Ось, друзі. Так, ну, що, треба дієту, треба старатися якось більше рухатися, будемо старатися над цим працювати. І сподіваємося, що все буде добре. А як же? Так повинно й бути, інакше ніяк.
Ось так. Ну і печінка теж трохи, да, в нього засорена печінка, бо, як ну, відомо, що брудна кров, вона, печінка наша очищає кров, а якщо вже кров брудна, то печінка вже не могла її очищати і сама вже якби трохи пострадала. От, тому почалися ці панічні атаки. Ця якби брудна кров, вона там тис, тисла на голову, тиск у нього нормальний був, температура нормальна, але весь час у нього було червоне лице, там ввечері червоні очі. Ми міряємо тиск, нормальний для його віку, і ми не знали, в чому причина. А потім у нього почалися ці панічні атаки, а виявилося, що це від цього. Ось так. Так що, друзі, слідкуємо за своїм здоров'ям, ведемо здоровий спосіб життя, і все буде у всіх добре. І дякуємо всім за побажання, за підтримку. Сердечно дякуємо, мої дорогі. А це ставлю шматочок вечірнього відео. Е, уже бачите, на дворі вечеріє, а я ще знаходжуся в госпіталі. Е, Ніка, Нік ще чекає е, назначення процедури. Дуже ми вдячні, бо дуже уважно поставилися до його обстеження. Декілька лікарів і прощупували його живіт, і розпитували, потім зробили УЗІ. От, потім брали декілька разів аналіз крові і от залишили цей катетер у нього в руці, щоб робити якісь крапельниці. І от ми сидимо, чекаємо якби вирішення консиліума лікарів, яке вони зроблять нам призначення. От, і чекаємо. Звичайно, що і Нік уже змучився, втомився, і я вже дуже втомлена. Ну, друзі, сподіваємося, що буде все добре. І дуже-дуже ми вдячні Нідерландам і голландським лікарям за таке уважне ставлення. Нічого не можу сказати поганого про медицину. Залишилися задоволені ставленням до нас.